Для нас майбутнє завжди оповите мороком таємниці. Хоча притаманна людині інтуїція, здатність робити висновки з життєвого досвіду та попередньої історії можуть певною мірою допомогти нам прогнозувати майбутнє, але воно завжди залишається прикритим завісою невідомості. Христос має пророче відання всього, що з ним має статися. І тому Він йде вперед не так, як ми, що рухаємося у майбутнє, ніби людина у темряві на невідомій дорозі. Він йде з повним усвідомленням того, що на нього очікує, і приймає свої страждання добровільно. Бо він знає, що ці страждання – ціна викуплення людства. Заради цього він прийшов у світ, заради цього воплотився і став людиною, щоби прийняти на себе гріхи світу, очистити їх принесенням себе в жертву, омити їх власною кров'ю.